Чародійка насправді квірна. Українська блогерка підтримала ЛГБТ людей, а відомий співак осліп. Про це та інше просто зараз у гей-новинах. У Лондоні відбулася церемонія The Fashion Awards. Там нагородили найкращих у світі моди. Джонатан Андерсон став дизайнером року. Він пошив вбрання для Ріанни на Супербоул, коли вона була вагітною, а також допомагав створювати костюми для спортивної драми «Суперники». Джонатан Андерсон – відкритий гей.
Я люблю моду. Саме завдяки їй я щодня встаю з ліжка, а ще я хочу подякувати Тому Форду. Я дуже радий, що на цій церемонії його теж шанують.
Дизайнер та відкритий гей Том Форд отримав нагороду за здобутки у світі моди, а моделлю року стала Алекс Консані. Це перша трансжінка в історії, яка перемогла у цій номінації.
Це великий крок у вірному напрямку. Зараз ми говоримо про те, як важливо підтримати інших у цій індустрії, особливо тих, хто колись почувався негідним цієї нагороди.
Наша команда дякує військовим, які просто зараз захищають нас на фронті. А от стрічка «Wicked», українською «Чародійка», зараз в кіно і вже отримала декілька фанатських теорій. На думку деяких, добра відьма Глінда насправді є лесбійкою. Фани знайшли підтвердження в оригінальній історії. В останній книзі Глінда живе у замку із сотнею найкрасивіших дівчат країни Оз. І з цим погоджується і акторка Ariana grande.
Так, Глінда може щось приховувати, ніколи не знаєш, що саме. Дайте їй час. У будь-якому випадку вона щиро любить Ельфабу.
Щодо злої Ельфаби також є фанатська теорія. Зелена відьма може бути інтерсекс-людиною, тобто її тіло відрізняється від стереотипно чоловічого або жіночого. Фани теж знайшли докази у казці. Коли Ельфаба народжується, ніхто не розуміє, це дівчинка чи хлопчик, а дехто з героїв каже, що Ельфаба має обидві статі. А от у Китаї гомосексуальність поки цензурують, зокрема у серіалі «Arcane». Дві персонажки Ві та Кейтлін в кінці сезону сидять одна біля одної, але в Китаї їх просто відрізали та залишили на відстані. На щастя, в Україні цей момент лишили оригінальним на Нетфліксі. Наша команда завжди радіє твоїм лайкам та читає усі коментарі. Тому не забудь написати, як тобі цей випуск гей-новин. Тим часом ще один напад на ґрунті ненависті. Це сталося і з трансгендерною жінкою із Миколаєва. Її звати Маргарита Ковальова. Вона пішла ввечері в магазин. На касі її почала ображати компанія чоловіків. Потім вони переслідували Маргариту та зрештою і побили. Поліція отримала заяву. Зараз триває розслідування.
За що саме головне? Що я, нор- я обична людина, така сама людина, я людина, не тварина. За що? Що я їм таке зробила?
Що вони так жорстоко хотіли мене, вони принизили мою гідність, мою честь.
Виступила проти злочинів на ґрунті ненависті і українська блогерка Катерина Мотрич. Вона ведуча ютуб-шоу About. Катерина закликала парламент прийняти законопроєкт п'ять чотири вісім вісім, який має підсилити покарання за злочини проти ел ге бе те людей, щоб таких справ було менше.
Законопроєкти, які все ще не можуть подолати гомофобні бар'єри комітетів, включають дев'яносто один нуль три та п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, який пропонує додати до обтяжуючих обставин за адміністративне правопорушення вчинення правопорушення з мотивів нетерпимості.
Гей-новини існують завдяки тобі, тому підтримай нас будь-якою сумою на Монобанку, а також долучайся до нашої спонсорської програми. Усі деталі шукай під цим відео, а я продовжую. Elton John осліп. У співака серйозні проблеми із зором. Через це артист навіть не може закінчити роботу над новою платівкою. А першого грудня Елтон Джон з'явився на прем'єрі свого мюзиклу в Лондоні і зізнався, нічого не зміг побачити.
Але мені сподобалося слухати, і, чорт забирай, це звучало дуже круто. Я хочу подякувати своєму чоловіку Девіду. Він підтримує мене, він моя скеля та опора.
Віддала Інстаграм заради доброї справи. Акторка Sharliz teron на один день поділилася аккаунтом із ВІЛ-позитивною дівчиною. Ібанумон Денгема розказала семи мільйонам фоловерів Sharliz teron про своє життя. Протягом дня вона руйнувала міфи про ВІЛ, а також підтримала людей із таким самим діагнозом.
Я дізналася, що у мене ВІЛ у сім років, і відтоді почала приймати терапію. Мені казали, що я не маю розповідати нікому про свій діагноз. Рік тому я все ж на це наважилася, бо хочу зробити так, щоб люди з ВІЛ відчували менше тиску і дискримінації.
Акторка Sharliz teron уже багато років підтримує людей, які живуть із ВІЛ, тому вона із радістю віддала свою сторінку в Інстаграмі юній активістці. Не забувай тестуватися кожні півроку і пам'ятай, який би статус у тебе не був, ти чудова людина, яка має право кохати і бути коханою. А я цілую вас і чекаю наступного тижня.